Коли заходить сонце і горизонт розчиняється в обіймах моря, ти починаєш відчувати щось особливе. Ця країна, де вітер розповідає історії крізь крила вітряків, а води обіймають землю, здається створеною для того, щоб нагадати нам, наскільки прекрасно може бути цей світ. У цьому випуску я хочу взяти вас у справжню подорож Нідерландами. Ми почнемо з дороги, як дістатися з Кракова в Ейндховен і що варто знати про ціни на транспорт. Я покажу, як добратися з аеропорту до центру міста та розповім про готель, де зупинилася на 4 дні. Ми відвідаємо три неймовірні міста: Гаагу, де на мене справив незабутні враження пляж Де П'єр, Амстердам, і я розповім, чого краще там не робити, та чарівний Заандам із його вітряками. А наостанок затишний і неспішний Утрехт, де вузькі вулички переносять тебе в інший час.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Костюченко, і це мій перший випуск про подорожі.
Я летіла з Кракова в Ейндховен майже 2 години, а квиток в обидві сторони обійшовся в 125 євро, враховуючи пріоритетну посадку та дві ручні поклажі. Чому я обрала зупинитися в Ейндховені, а не в Амстердамі? Все просто, до Ейндховену дешевші квитки і там дешевше житло. Але Нідерланди зовсім невелика країна, тому ви витратите максимум 2 години, щоб дістатися іншого міста.
Зараз я знаходжусь в Нідерландах, в місті Ейндховен. Я буду все показувати і розказувати. Зараз я йду до автобусу, щоб достатися центру міста.
З аеропорту Ейндховен до залізничного вокзалу можна дістатися автобусом номер 400 або 401 за 30 хвилин. До речі, розраховувати за квиток можна тільки карткою при вході в автобус. Вартість квитка 4,80 євро. Центр міста вночі виглядає дуже яскраво і затишно, ідеальне місце для вечірньої прогулянки.
Я вже приїхала в центр міста в Ейндховен. Зараз буду поселятися в готель. Готель так і називається Crown Hotel Eindhoven Center. Все поки дуже гарно, дуже класно. А ось він. Так, ну я вже поселилась в готель. Зараз буду розбирати речі, трохи відпочину, і я дуже хочу їсти, дуже сильно. Тому покажу вам зараз готель, номер. І є дуже одна цікава особливість, те, що тут немає фізичного ключа. Це дуже зручно, прикольно, що ваш номер, ваш ключ електронний, він завжди з вами. Дуже прикольно працює. Ви заходите просто в імейл, на цей лист нажимаєте, свайпаєте на цей номер і відкриваються двері. Це дуже зручно. Ви не загубите ключ, ви будете впевнені, що двері завжди зачинені.
Класно, дуже прикольно, я з таким стикаюсь перший раз.
Мій номер у готелі коштує 415 євро за 4 ночі. При реєстрації мене попросили заплатити туристичний збір у розмірі 28 євро, але оскільки я подорожую одна, заплатила лише 14.
Є телевізор, є чай, кава, цукор, вода, до речі, є, кавомашинка. І ось такий номер. Так, і побачимо, що там, який вид з вікна на центральну вулицю. Клас.
Після заселення я йду на пошуки місця для вечері. Дуже зручно, що біля кожного ресторану є меню. Можна одразу ознайомитись з вибором страв і вирішити, чи підходить вам це місце. Для вечері я обираю французький ресторан «Бістро Ле Гот» і хочу замовити собі тушковану яловичину і келих червоного вина. За вечерю виходить 32 євро. Це дуже затишний заклад із приємним інтер'єром, який я сміливо можу рекомендувати для відвідування. День виявився насиченим і залишив по собі багато яскравих вражень. Але це лише початок. Завтра на мене чекає подорож на північ країни, до міста Гаага, яке вже зачарувало мене своєю близькістю до Північного моря.
Також хочу розказати про проїзд в Нідерландах. Вчора я хотіла собі купити квиток на потяг в Гаагу і назад, і це б мені коштувало б 48 євро 60 центів. Мені запропонували ось такий Holland Travel Ticket на один день. Він коштує 48 євро, але повністю покриває всі види транспорту один день. Тобто всі трамваї, всі потяги, автобуси, тобто всі види транспорту по всій країні. І це буде дешевше, аніж я купила би і оплачувала собі проїзд сьогодні цілий день. Ось. Але я все-таки рахую, що 48 євро все-таки це дороговато. Так, ну зараз я піду снідати і поїду в Гаагу вже на потяг. Дуже прикольно те, що тут надаються квитки на якийсь час. Можна, якщо ти запізнився на потяг, який планував, цей квиток, він діє повністю на весь день, на будь-який час. Потяги, там рейси потягів, вони дуже часті по країні, і можна з легкістю добратися до будь-якого міста. Країна маленька, тому воно займає в дорозі десь годину, півтори-дві максимум добратися кудись.
На сніданок я йду в Starbucks швидко та зручно, адже не хочеться витрачати багато часу. На вокзалі я розібралась доволі швидко та без проблем знаходжу свою колію. Дорога з Ейндховена до Гааги займає менше 2 годин, тож до міста я прибула доволі рано.
Так, я вже приїхала в Гаагу. Що я хочу подивитися тут? Це Гаазький суд, який дуже популярний. Та також тут є набережна і є пляж на Північне море. Тому це дві локації, куди я точно хочу сьогодні потрапити.
У Гаазі я хочу спершу відвідати суд, але я ще не знаю, що тут їх кілька. Гаага – це місто каналів, і виглядає це справді неймовірно. Ще мене дивує, що майже всюди можна побачити чайок. Вони одразу нагадують тобі, що ти поруч із морем. Цей випуск я знімала наприкінці листопада і хочу попередити, показники температури тут дуже оманливі. Наприклад, якщо на термометрі плюс 6, то відчувається це як плюс 2. Вітер додає свій ефект, тому гаряча кава стала моїм порятунком. У середньому горнятко кави коштує від 3 до 6 євро, і я часто грілась нею під час прогулянок. По дорозі я натрапила на пасаж, старовинну криту галерею, яка виглядала дуже по-різдвяному. Найкрасивіші місця завжди з'являються несподівано, тому я вирішила знайти час, щоб трохи прогулятися. Гаага подобається мені все більше з кожним кроком. І тут я несподівано натрапляю на ще один суд. Не той, який я шукала, але навіть краще. Це Палац миру, велична адміністративна будівля міжнародного права. У ньому розташовані Міжнародний суд, Постійний арбітражний суд, Гаазька академія міжнародного права та бібліотека Палацу миру. Сонце вже майже сідає, і я швидко їду до моря. І ось що я бачу. Скажу чесно, це найкраще місце за весь мій час у Нідерландах. Цей пляж називається Де П'єр, і він дуже нагадує мені Аркадію в Одесі. На березі стоять багатоповерхівки, і це зовсім не схоже на центр Гаги. Я залишилась на набережній так довго, як могла, бо просто не могла надивитися. Заходи сонця – це щось особливе, і тут вони дійсно вражають. Жодне місто не зрівняється з красою природи. У цьому ритмі я зовсім забула пообідати, тому ввечері я вже дуже голодна. Я обрала ресторан на набережній Коламбус Шевенінген, де можу зігрітися і перепочити після насиченого дня. На вечерю беру собі мідії, овочі та келих пива. За все заплатила майже 30 євро. Заклад доволі просторий, але при цьому дуже атмосферний. День вийшов чудовим, і я просто в захваті від Гаги. Побачимо, чим здивує мене завтра Амстердам. Починаємо наш третій день в Нідерландах. Сьогодні я вирушаю до Амстердама. Це місто здавалось мені справжнім скарбом, сповненим цікавих місць. І хоча я підготувала кілька варіантів для відвідування, вирішила не складати суворий план, а просто довіритися настрою цього дня. Спершу я вирішила поснідати.
Поряд із готелем знайшла дуже затишне кафе, яке одразу привернуло увагу своїм стильним інтер'єром. Я замовила норвежський сендвіч, каву та воду. Загалом за сніданок заплатила 22,5 євро. Чесно кажучи, це того варте, адже їжа була смачною, а початок дня ідеальним. Після прибуття на вокзал я вирішила пройтися через центр міста, аби відчути справжню атмосферу Амстердама. Моїм першим пунктом став район Де Валлен, один із найкрасивіших і знакових районів із каналами. Це місце просто зачаровує. Вулички тут дуже вузькі і здається, що вони мають свій особливий характер. Усе навколо вкрито велосипедами, а кожен куток переповнений затишними кав'ярнями та маленькими магазинами. Особливий шарм надають канали, по яких неспішно плавають гондоли. Туристів у Амстердамі дуже багато, це відчувається на кожному кроці. До речі, англійську мову я чула значно частіше, ніж нідерландську, адже це місто приваблює гостей з усього світу. Після прогулянки цим чарівним районом я вирушила до пивоварні Heineken. Вона розташована неподалік від центру, і це був мій наступний запланований пункт. На вході мене попередили, що квиток потрібно придбати онлайн. Чесно, це виявилось складніше, ніж здавалося. Після 5 спроб нарешті вдалося його купити. Я обрала екскурсію англійською мовою, яка тривала 2 години. І ось що я скажу: це було справді круто. Чому? Тому що музей Heineken поєднує в собі історичну частину та інтерактивні елементи. Тут усе зроблено сучасно і захопливо, багато голограм, відео та креативних рішень. Нудьгувати точно не доведеться. Екскурсія розділена на кілька тематичних секцій, і в кожній з них працює окрема команда гідів. Особливо запам'яталася частина про процес приготування пива. Нас завели до спеціально обладнаної кімнати з екранами, де створювалось враження, що ти знаходишся всередині келиха з пивом. Це було неймовірно вражаюче. В інтерактивній зоні можна було зробити веселі фото та відео. Я зняла одне з них, і це точно залишиться пам'яттю на все життя. Після закінчення екскурсії всі гості могли спробувати пиво, включене у вартість квитка. Ця частина виглядала як міні-клуб із музикою, специфічним освітленням та атмосферою вечірки. До речі, квиток обійшовся мені в 25 євро, і я вважаю, що це абсолютно виправдана ціна за такий незабутній досвід. Після екскурсії в пивоварні я зрозуміла, що зголодніла, і вирушаю на пошуки місцевих страв. Ще до поїздки я знала, що хочу спробувати два популярні делікатеси Нідерландів – оселедець та креветки. Я заздалегідь знайшла назву вагончика, де це подають. Волендамер Харингхандель Йонг. Скажу це ще раз. Волендамер Харингхандель Йонг. Ну, якось так. Залишаю вам цю назву тут, зберігайте, якщо будете в пошуках. Що ж до їжі, це було смачно. Особливо мені сподобалась булочка, вона була дуже м'якою, ідеальною до оселедця.
За два сендвічі я заплатила 11,5 євро, і це був чудовий перекус. Після цього я вирушаю трохи прогулятися містом. Амстердам – це справжній рай для любителів сиру. Тут на кожному кроці можна знайти магазини, які продають величезну кількість різних сортів. Я зайшла в один із таких магазинів і спробувала кілька видів. Смак просто неймовірний. І, як я обіцяла, зараз я розкажу, чого краще не робити в Амстердамі. Наприкінці дня я вирішила взяти круїз по каналах, що триває годину. Звучало цікаво, але ось що я можу сказати. Ввечері майже нічого не видно, а людей навколо ну дуже багато. Я люблю, коли навколо є простір, і якщо ви теж, то вам точно буде некомфортно. Швидше за все, вам доведеться більше терпіти, ніж насолоджуватися цією годиною на воді. Круїз коштує 17,5 євро, але, чесно кажучи, я б не поїхала вдруге. Можливо, вдень це краще, але ввечері точно не варто. Ну що ж, на цьому мій третій день у Нідерландах закінчується. Це був день нових вражень, смачної їжі і справжньої амстердамської атмосфери. Так, були моменти, які мені не дуже сподобались, але в цілому цей день я точно запам'ятаю. А завтра мене чекає все зовсім інше. Я поїду в дуже атмосферні місця, які передають справжній дух Нідерландів. Мій останній день у Нідерландах розпочинається із сніданку в новій, дуже затишній кав'ярні під назвою The Happiness Cafe. У меню є багато цікавого, але цього разу я зупинюсь на теплому сендвічі з куркою та каві.
Великі міста та столиці, звісно, заслуговують на увагу, але справжній дух кожної країни відчувається в її маленьких містах і селах. Тому я вирушаю в село неподалік від Амстердама – Зансе Сханс. Якщо ви їдете міським транспортом, спочатку потрібно доїхати з Ейндховена до Амстердама. На вокзалі пересідаєте на автобус номер 800, який за 20 хвилин довозить вас прямо до цього місця. І ось я опиняюсь у справжній казці. Навколо величезні вітряки, затишні магазинчики із сиром і неймовірне озеро, що додає цьому місцю ще більше чарівності. Я гуляю тут близько 2 годин, насолоджуючись атмосферою. Звісно, заходжу в магазин із сирами. Це справжній рай для любителів сиру. Тут неймовірно красиво, затишно і здається, ніби час зупиняється. Далі в моєму плані два неймовірних міста. Спочатку я вирушаю в Заандам, яке знаходиться неподалік від Амстердама. Хоч я й не відразу знаходжу це місце, але коли потрапляю, то розумію, що це справжня казка. Будинки тут виглядають як лялькові. Яскраві кольори, незвичні форми і все це нагадує сцени з дитячих мультфільмів. Це не старовинне місто, але його унікальна архітектура, поєднана із сучасними будівлями, створює дуже атмосферну картину. Після Заандаму я сідаю на потяг і через 45 хвилин опиняюсь в Утрехті. Це четверте місто за величиною в Нідерландах, хоча я дізналась про це не одразу.
І знаєте, що я вам скажу? Це просто неймовірне місто. Сьогодні неділя, і вулиці заповнені людьми, але навіть серед цієї метушні Утрехт зберігає свою особливу атмосферу. Тут просто хочеться ходити і дивитись навколо, роздивлятись кожну деталь. Я обов'язково зупиняюсь біля Дом церкви. Це не просто храм, а ціла історична споруда. Найвища церковна вежа в Нідерландах, більше 122 метрів заввишки. Це справжній символ міста, і я не можу відвести від неї очей. Побудована ще в 14 столітті, вона, здається, стоїть тут вічно, нагадуючи про багатовікову історію цього місця. Цей день видався неймовірно насиченим. 3 місця за один день – це дуже емоційно. А вже завтра я лечу назад у Краків.
Вже через 3 години у мене літак, я вже там зібрала речі, буду виселятися з готелю, їхати в аеропорт. І завжди, коли я вже повинна там їхати назад додому, мені трохи сумно, тому що я розумію, що за ці дні я побачила стільки всього, стільки всього нового. У мене було просто неймовірна велика кількість нових емоцій, як позитивних, так і негативних. Але, ви знаєте, от такі подорожі навіть на 3-4 дні, вони дуже класні, вони ефективні. Ти проживаєш своє маленьке життя. І для мене це завжди цінно проживати ці подорожі, навіть якщо я їжджу одна. Їздити одна я почала не так давно, тому що в мене вже був випадок, що я їздила одна. Мені не сподобалось, це було ще давно, до війни. Ось, але зараз я зрозуміла цінність і кайф в цих поїздках, коли я одна, коли я не їжджу з кимось. І зараз я вже не боюсь, зараз мені вже не сумно, не скучно одній їздити кудись. Я залюбки їду одна, для мене це вже не проблема. І дуже не хочеться повертатися, але, напевно, знаєте, коли ми не можемо порівняти, як є в нашому побутовому житті, да, в кожний день, кожний день у нас одні і ті ж задачі, плани, графік якийсь, і ти попадаєш зовсім в іншу країну, в інший графік, у когось він повільний, у когось він активний, у когось він пасивний. Це завжди дає тобі той резонанс, <clears throat> ту різницю, і ти можеш порівняти взагалі, як може бути. Може бути ось так, може бути ось так. І у нас завжди є вибір. Їздити, не їздити, залишатися в своєму побутовому постійно, або змінювати картину, обстановку і дивитися на нові речі.
На нових людей, на нові місця, на взагалі нові якісь правила, порядки, непорядки, знаєте, коли ці всі стереотипи руйнуються або вони підтверджуються навпаки. Це дуже класно завжди. І я всім кажу, я всім раджу, навіть непроханий такий у мене порада, але я <laughs> всім раджу, якщо у вас є можливість, треба їхати, треба їхати, треба дізнаватися, дивитися, насолоджуватися. Навіть якщо ви будете мати поганий досвід в чомусь, це також нормально, це також ваш досвід. Тому не сидіть на одному місці, не заривайте свою рутину, змінюйте її, додавайте фарби, додавайте нових вражень, нових країн, нових міст. Навіть ви можете бути в одній країні, але це може бути гори, море, інші міста, навіть інші діалекти якісь, правильно, в той самій одній країні може бути різний діалект. І я дуже раджу, я дуже всім бажаю цих нових емоцій, поїздок, нових вражень і вашого нового досвіду у поїздках, навіть якщо ви один, або навіть якщо ви з великою кількістю людей в групі. Це завжди різний досвід, але він точно ваш, і він точно новий, і він приносить вам нові емоції в життя. Тому подорожуйте.